Так, Донгфенг чотириста чотири G два, бачите, з нашою кабіною вже встановили. Тут тільки спів з самого ранку зняти його, бо зараз буде знову їхати до клієнта. Це вже йде, бачите, з примусовою гідравлікою на два циліндра. Бачите, двадцять четвертий рік випуска. О, бачите, двадцять четвертий рік випуска вже, свіженький. Отак виглядає тракторець. На повний фарш, як я кажу, зробили його. Отак він красиво виглядає. Бачите, тут печку вже встановили. Хто питався, де печка. Отак всередині зараз заглянемо, вам покажу. Отак виглядає. Бачите, люк піднятий. Собі захотіли, опустили собі раз і зафіксували. Бачите, все герметично, все чітко, нема ніяких дирок, нічого. Отак виглядає кабінка. Бокові стекла відкриваються. Все. Отак виглядає тракторець. Донгфенг чотириста чотири G два. Лише місто Луцьк, вулиця Мамсура, двадцять один. Ви можете купити таку техніку. Або телефонуйте, замовляйте нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три. До зустрічі.